Сховище. Щоб, щоб ховатися від тривоги.
Ось таким є перший день навчального року для українських дітей. У сховищі, щоб сховатися від російських ракет. Такі реалії. І все, що ми можемо зробити, це адаптуватися та зробити по максимуму, аби школярі та вихованці дитсадків навчалися у безпечних умовах. У Кременчуці для цього є достатньо сучасних відремонтованих укриттів. Завдяки ним юні мешканці нашого міста можуть здобувати знання в режимі офлайн.
Сьогодні в нашому закладі, як і в багатьох закладах освіти нашого міста, ми святкуємо День знань. Якраз зараз лунає повітряна тривога, і саме в цей час вихованці нашого закладу поспішають до укриття.
Незважаючи на те, що сьогодні дуже буремні часи, війна, ми сьогодні дуже щасливі. Після двох з половиною років, що ми не бачили своїх діток очно, сьогодні малюки прийшли до нас в садочок. У нас сьогодні маленьке було свято, зустрічали герої казкові наших дітей, кульки, цукерки. Я хочу подякувати особисто Малецькому Віталію Олексійовичу, всій міській раді, департаменту освіту за підтримку, за кропітку роботу, всім будівельникам, всім людям, які долучились до цієї справи.
Наші малята мають змогу розвиватися, спілкуватися, взаємодіяти одне з одним. Від усього колективу дуже дякуємо нашому місту, міському голові Віталію Олексійовичу, нашим будівельникам за наше чудове укриття.
На важливості саме очного навчання наголошують всі освітяни. І школярам, і дітям молодшого віку необхідні безпечні умови для навчання. Саме на це були покладені основні зусилля місцевої влади – забезпечити укриттями заклади освіти міста.
Я вихователь старшої групи, ось мої дітки. Ви зараз до нас потрапили, якраз була тривога, ви бачите, що дітки у нас задоволені, займаємося. Дуже велике дякую за це укриття, за те, що ми вийшли працювати.
Ми дуже чекали цього дня, тому що ці два роки ми були на дистанційному навчанні, і я вважаю, що це було дуже, ну, і складно для дітей, і для нас, вихователів. Діти теж були дуже сьогодні задоволені. Навіть коли ми прийшли і з ними подивилися наше бомбосховище, то дітям дуже сподобалось. І навіть ті батьки, які переживали, як наші діти сьогодні прийдуть в садочок, то вони навіть не хотіли сьогодні навіть уходити додому, хотіли ще залишитися тут у нас.
Коли і навіщо необхідно йти в укриття та як себе там поводити? На ці прості запитання дітлахи знають відповіді, бо у своєму маленькому віці вже усвідомлюють все, що відбувається навколо. Аби хлопці та дівчата навіть у сховищах не гаяли час, а продовжували пізнавати світ, там є всі умови як для розваг, так і для навчання.
Якщо сирена гудить, малюємо, конструкторами граємося. Ну, граємося.
А ще?
Ще Читаємо тут книжечки.
І авжеж велику радість за своїх дітей відчувають батьки. Вони, мабуть, як ніхто, чекали відкриття садків та шкіл міста, аби малеча повернулася до живого спілкування та навчання.
Дуже велика радість, дуже велика вдячність колективу, нашій міській раді за те, що це все-таки сталося за два з половиною роки. Діти дуже скучили один за одним і дуже раді до один одного бачити.
Воно відповідає всім нормам. І я, я бачу, що тут і вентиляція, і все зроблено для того, щоб діти почували себе комфортно.
Ми вдячні як батьки владі нашій місцевій, ми вдячні керівництву садочка, вихователям за те, що вони дали можливість відвідувати цей садочок.
Отож, позаду довгий шлях ремонтів, будівництва. Та всі зусилля недаремні. Вони вартують того, аби сьогодні юні кременчужани, усміхнені і щасливі, здобували знання у безпечних умовах. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.